Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі. Запрошую знову на риболовлю по хижаку. Сьогодні буду рибачити на новому місці. Ну, точніше, я тут не був років п'ять. Подивимося, що з цього вийде. Можливо, таки ж піймаємо своїх пару хвостів, як я завжди говорю. Вам гарного перегляду. Давайте спробуємо щось піймати. Продовжую рибачити на свій новий комплект. Це від Sportex Rapid Spin з тестом одинадцять двадцять дев'ять, два десять зріст спінінга. Спінінгом задоволений на всі сто. І котушечку сьогодні взяв, це Abu Garcia Ocean Field в дві тисячі п'ятсотому розмірі. І який тут шнур намотаний, ви бачите на своїх екранах. Посилання на ці снасті є в описі під відео, так що переходьте, можливо, хтось щось собі підбере. Повідець буду використовувати з Хартмону нуль сім розміру від Climax з магазину Fish Fish. Так, з чого б його почати? В планах у мене знову ловить рибу на крупні воблери. Почну я із свого любимчика. Це Кракен сто шістдесят в Матайгері. Будемо пробувати піймати на цій водоймі і не одного шнурка. Тут я не був уже років з п'ять, мабуть. Покидав я Кракен сто шістдесят, взяв Кінпепер в Матайгері. На Кракен була покльовочка. Не засіклась. А це вже, думаю, поставлю Магсквад сто шістдесят. Оригінальний. Така натуралочка. Бо треба ж підібрати ключик. Єсть. Таке ж є. Думаю, ай, зійшло. Ні. То на мене, то борсається. І двічі таке ж подумав, що зійшла. Легенько підсіла щучка. О, явно залікова.
Да, я тебе візьму. О. Вже думав міняти Магсквад. А він ще й приніс отаку щуку. Щучка в п'явках, як ви бачите. Гарна така. Що ти у нас по розмірах? Рівно п'ятдесят. Спрацював такий Магсквад сто шістдесят. Ну що, давайте бистренько її поважимо. Все ж таки цікаво. п'ятдесят сантиметрів. Скільки, ух ти, скільки вона заважить. Кіло вісімдесят. Ну, гарна, приємна щучка. сто шістдесятий Магсквад відкриває рахунок. Було таке типове щуче місце з-під заваленої деревини. Є. І ще одна. Це щось таке невеличке. А дави. Невеличке. <laughs> А дави. сто шістдесятий Магсквад. І отака щучка. Біжи. Нагулюй жирок. Є. Поправляв капюшон і чую, що там на кінці <laughs> шнура щось є. Задвіж якийсь. Де ти там?
Наче непогано. Іди сюди. Це ще більша, походу. Красота. Магсквад рули на сьогоднішній рибалці. Що там, з якими там розмірами? О, ну це п'ятдесят три сантиметри. Супер. Є. І ще підсіла. А ну показуйся, яких ти там розмірів. Без якоря несе, не щуку до мене тяну, а підпливаю до неї. Ох, який щупачок. Магсквад сто шістдесят рули. Та зараз така імрячка почалась. Невеличка, але є. Можливо, якраз щуча погода. Ну так, поміряю раді цікавості. Видно, що ти недомірок. сорок чотири сантиметри. Біжи. Працює ця торпеда. Лове щучку. Подивитися, якщо на в Ютубі Myrhorod Fishing. Сьогоднішню рибалку.
Вашу? Ага. Це ваш канал. Надо би підписатися. Myrhorod Fishing?
Да, да, да.
Підпишемося обов'язково.
Раз і є. Тю, він ще тут був прямо під поверхнею води, чи що? Не побачив. Врятований воблер. Це вже, знаєте, якби також кайф <laughs> самого процесу рятування, коли ти його витягнув без ущерба по, по кишені.
І ще кайфово від того, що цей відцеп зробив сам, заморочився. І це приємно, що він тебе рятує деколи. Довелося поміняти котушечку, випливав на берег, бо на тій обірвав половину шнура, мабуть. Навіть не хватало на виброс. Не схотів я перемотуватися, взяв другу котушечку, вже дорибачу нею. Бо я сьогодні і так ненадовго, бо ще на роботу в рейс, так що треба відпочити. Рибки я і так уже вважаю, що піймав нормально за пару годин. Пробую такий кракен. Є. І підсіла без удара так. Іди, йди сюди, маленька. Тебе сфоткаю і відпущу. Біжи. Підростай. Годинку не було покльовок. І виручив нас кракен такий гламурний. Покидав я й канату. Немає поки що таких покльовок гарних, яких мені хочеться. Знову ставлю магсквад сто шістдесят. Він уже сьогодні проявив себе з гарної сторони. То може ще що піймав.
Не пойму, це покльовка чи гілка. Та ні, покльовочка. Кинув прямо під гілля і підсіла відразу прямо. Не знаю, як ти там засіклась. Красуня. Гарний щупачок. Жалко, що малих розмірів, ну нічого. Все одно дякуємо за покльовочку. Отчепився. Біжи, біжи. Підростай. Наче як покльовка. Щось сьогодні риба підсідає так якось. Без ударчика. О, що ти зовсім мале щуреня. Знову. Є такі товариші, які напишуть, а, шнур'йо. А де ж ти від нього дінешся, да? Біжи. Рости. Дехто так взагалі це шнур'йо забирає, так що не пишіть оцей чепухи. Не подобається там маса других блогерів, де нема шнуря, будь ласка, дивіться. А я тут <laughs> рибачу так, як є. Без прикрас.
Є. Чи що це? Да. <laughs> Ух ти. І бризкаєшся. Оце прикол. Коротше, трошки потвічив, а потім оставив воблер. Думаю, пікнуло в вайбері. Почитаю, хто там, що там. І давай далі дотвічувати цей воблерок. І тут ще й така щучка підсіла. Навіть не зрозумів, чи поки воблер там в товщі води собі дрейфував, чи вже як почав протвічувати. Ага, повідець в зубах. Віддай. <laughs> Скрутила його в три погибелі. Ну, витримав. Ого, і зазубрина є добряче. Треба поміняти. Зробити фото. Ну що ж, Норабас, тобі дякуємо за покльовочку таку специфічну. Раді інтересу. сорок чотири, сорок три. Біжи. Є зазубрина дебела, ну вже не хочеться міняти. Я вже біля машини тут рибачу. Продовжу рибалку на свій страх і ризик. Є. Ще підсіла. Наступний закид. І є ще один щукоїд. Ну теж так дали. Незрозуміло. Чи там шнурок, чи вже така залікова, чи боком. Боком. Але, мабуть, залікова.
Так. Такий щукоїд. А що у нас тут з вагою? Скільки ти заважиш? Кіло п'ятнадцять. Залікова. Давайте поміряємо. Так. Ну, майже п'ятдесят. Ну що, сьогодні магсквад сто шістдесят вивозив всю рибалку. Були в мене спроби ще якийсь воблер розловити, піймати на другі кольори, на другі розміри. Перебирав. Але сьогодні магсквад безсумнівний лідер. Навіть не лідер, а єдиний воблер, який зробив риболовлю цю. Так, три залікових є. Залишилось піймати трофей. Ну що, давайте подивимося на сьогоднішній уловчик. Взяв з собою три таких красуні. Одна десь кіло двісті, треба поважити, ну а ці кіло сто приблизно.
Ну от і добігла моя риболовля до завершення. В принципі, я задоволений, хорол сьогодні порадував. Зараз вже четверта година, буду збиратись, бо синоптик рисує там дощ, не хотілося б намокнути. Сьогоднішню рибалку повністю вивіз магсквад сто шістдесят Silver Black. Намагався там урізноманітнити, пробував різними воблерами, але тільки ставлю мага і мають, маю покльовки. В принципі, за рибалочку мені додати нічого, ви все бачили. Сьогодні таке було в мене питання, може відпочити перед рейсом, але вирішив все ж таки поїхати порибачити, вам же ж потрібен контент. Так що підтримайте, будь ласка, вподобаєчкою, підпискою, коментарем. Буду дуже вам вдячний. Ну, з приводу своїх снастей, якими рибачу, вони в описі під відео, посилання. Переходьте, можливо, хтось щось собі підбере. До нових зустрічей! Слава Україні!